Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про контакт. Як починати вчити коня контакту, як виправляти помилки з контактом, як поставити коня у повід. Мабуть, перша порада, яку я б мала вам дати, це починати роботу над контактом на землі. Але це тема для інших відео, і сьогодні я розповім, як працювати над контактом верхи. Верхи я починаю з дуже простих та зрозумілих коню речей. У цій вправі я працюю або лівим поводом та лівим шенкелем, або правим поводом та правим шенкелем. Наприклад, ліворуч. Я трішки опускаю ліву руку, прикладаю лівий шенкель, бачите, кінь трішки повернув носика наліво. І тепер я спонукаю його повернутися за носиком усім корпусом. Спочатку ліворуч, а потім те ж саме роблю праворуч. Я опускаю вниз праву руку, прикладаю правий шенкель, і кінь повертає вправо. Дуже важливо, щоб кінь повертав, бо якщо він буде йти прямо, звернувши одну тільки шию або голову вбік, це не є правильне виконання цієї вправи, і це виконання вам користі не принесе. Кінь повинен повертатися та ставити внутрішню задню ногу під корпус та попереду зовнішньої задньої ноги. Перед тим, як перейти до наступного кроку, там, де ми будемо брати більш короткий контакт, переконайтеся, що кінь однаково добре гнеться праворуч та ліворуч. Цей кінь доволі цікавий. Інколи він підіймає голову догори та йде через повід, а інколи навпаки ховається та скидається з повіду. Коли він йде через повід, робить першу каку, я розставляю руки трішки ширше. У такій позиції простіше взяти контакт, простіше його відновити. Коли він округлить шию та прийме той контакт, що я пропоную, я протримаю його ще кілька кроків у такому положенні, потім я пом'якшу повід та похвалю його. Саме зараз він йде як той олень через повід, але ситуація покращується, шия округляється, він бере контакт, я його хвалю та пом'якшую повід. Для коня ця вправа дуже проста та зрозуміла. По мірі прогресу ви можете збільшувати кількість кроків у контакті. Зараз я вам продемонструю, як все це працює, коли він при русі риссю не хоче брати контакт. Зараз він рухається через повід, він уникає контакту, він підіймає голову та шию догори. Замість того, щоб підібрати повід коротше, я трішки ширше розставляю руки. Так мені простіше відчути обидва куточки його рота. Звичайно, що їздити з розставленими руками не треба. Як тільки кінь візьме контакт, ви ставите ваші руки на місце. У інших випадках таке робити не можна, але це виключення. Тут ви можете виправити іншу проблему таким чином. І наголошую ще раз, коли кінь дав вам той контакт, якого ви просите, не забувайте поставити руки на місце, як зараз це роблю я.
Також хочу звернути вашу увагу на те, що коли ми встановлюємо контакт, кінь повинен рухатись попереду шенкелів. Ось мій зараз байдикує, тому не гріх буде підійняти його в активний галоп, щоб настроїти на гарний рух уперед, а потім вже шукати контакту. Пам'ятайте, контакт може бути досягнутий тільки тоді, коли кінь активно рухається вперед попереду шенкелів. Що ж, підсумковуючи те, що я казала раніше, якщо кінь іде через повід, підіймаючи голову догори, перше, що я можу вам порадити, це розставити трохи ширше руки, досягти контакту у такому положенні, а потім поставити руки на місце. І друге, це ті згинання, які я демонструвала на початку відео під час кроку. Лівий повід, лівий шенкель ліворуч і правий повід, правий шенкель праворуч. Якщо ж ситуація протилежна, якщо кінь скидається з поводу, якщо ви відчуваєте порожнечу у руках, якщо він скручує свою шийку, наче той бублик. У цьому випадку я використовую бічні рухи. Ось, наприклад, як зараз. Права рука трішки піднята догори, правий внутрішній шенкель виштовхує коня на лівий зовнішній повід. Коли контакт відновлено, руки повертаються на місце. Щоб перевірити якість контакту, я використовую рух по колу. Я досягаю контакту, рухаючись по колу, а потім дуже-дуже повільно віддаю коневі повід. Він повинен розтягнутися шиєю і потягнутися головою трішечки вниз і уперед. Якщо контакт хороший, то кінь розтягнеться, проте ритм буде збережено. І знову ж таки, якщо кінь тут намагається піти через повід, я трішки ширше відкриваю руки. Якщо навпаки скидається та ховається, я відновлюю контакт бічними рухами. Але якщо у вас виникають проблеми, які ви не можете подолати верхи, тоді працюйте в руках. Працюючи в руках на землі, виконуючи різні вправи, наприклад, на згинання, ви зможете виправити цю помилку швидше та легше. Що ж, сподіваюся, це відео буде вам корисним. Вдалих тренувань! На все добре!